Ні. Угу. Сади, Машенька, хай з нами сьогодні працює. Так. Доброго ранку, дітки. Діти. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, я вам пропоную сьогодні розповісти скоромовку, промовити. Ви знаєте, що таке скоромовка?
Да. Ні. Ні.
Це такий маленький, короткий вірш, який потрібно сказати швидко-швидко. Ось дивіться, такий у нас вірш. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. А якщо швидко говорити, дивіться, бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Давайте разом. Бабин біб
Баб,
Бабин біб
біб розцвів у дощ.
Дощ.
Сів у дощ.
Дощ.
Буде бабі біб у борщ.
Буде бабі біб у борщ.
Бабі біб борщ. У борщ. Бачите, як важко, да? Коли зустрічається дуже багато літер. Наприклад, в нашому випадку літера Б. Давайте тепер швидко. Бабин біб розцвів у дощ.
Бабин біб просил дощ.
Буде бабі біб у борщ.
Буде борщ.
Бабі біб борщ. Вчора ви борщик варили. Добре, молодці. Я вам пропоную сьогодні пограти в декілька мовних ігор. Ви вже знаєте в нас, що слова складаються із чого? Із звуків, да? Які в нас звуки? Голосні та
І приголосні.
приголосні, так. А якщо скласти декілька слів, які стосуються одного предмета, то це в нас речення. Тобто виходить, що слова складаються зі звуків, да? А речення складається з чого? Із слів, да? Із слів. Так, добре. Сьогодні я вам пропоную пограти ось таку гру. Дивіться, Машенька, приєднуйся. Дивіться, у нас є ось такі картинки. Ось перша в нас буква, літера, яка, може, хто знає?
Да.
Я.
Я,
Дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо літеру Я. Потім що це ми бачимо?
Глаза.
Очі, так. Далі.
Очі.
Колір бачимо і сам предмет, наприклад, ваза. Дивіться, нам треба скласти речення. Я бачу червону вазу. Зрозуміли? Ану, повторіть. Я
Я
Я бачу червону.
бачу червону вазу.
бачу, ногу бачу.
Вазу. Молодці. Тепер, Діма, давай ти. Я, ось диви.
Я
Далі. Очі. Бачу, бо це оченята намальовані, да? Далі.
бачу зелений кой ігу.
Якого? Кого? Жабу. Молодець. Я бачу зелену жабу. Машенька, далі продовжуй.
Я бачу зелений.
Я.
Я бачу жовтий банан.
Банан. Діма, тепер я. Я бачу помаранчеву табуретку. Зрозуміли? Так, далі, дивіться. У нас є хлопчик, і ми можемо про нього сказати він, да? Машенька, а ну скажи, він що?
Він бачить чорний м'яч.
Молодець. Діма, тепер ти. Він.
Він бачить синій диван.
Умнічка. Маша, ти. Він.
Він бачить зелений
Горох.
горох.
Молодець. Діма, ти продовжуй. Він, він, він.
Он він
Бачить.
бачить жовтий
Жовтий що?
жовтий сір.
Сир. Так, молодці. Тепер у нас дівчинка. Як ми можемо сказати про неї? Хто вона? Вона, да? Вона. Молодці. Давай, Машенька, вона.
Вона бачить коричневу лопату.
Молодець. Діма, ти. Вона.
Вона бачить синій сумку.
Синю, синю.
Синю жу.
Сумку, молодець. Машенька, ти продовжуєш.
Вона бачить фіолетову ручку.
Молодець. Дімочка, ти. Вона
Вона бачить
рожеву.
рожеву книгу.
Молодці, розумнички, дітки. Ми сьогодні з вами складали речення із займенниками. Я, він, вона. Наступна вправа. Ми знаємо з вами, що слова діляться на що у нас?
На один, носик, два.
На склади. Пам'ятаєте, ми так ручку підставляли під підборіддя, да? Так.
Да.
Дивіться, у нас є три кошика. В одному кошику знаходяться слова з одним складом. В другому кошику, де є в словах два склади, в третьому кошику, де є в словах три склади. Дивіться, давайте будемо починати. Нам треба скласти наші продукти в кошик, там, де, наприклад, складаємо в кошик, ось дивіться, слово сир. Кладемо ручку під підборіддя.
Один.
Сир.
Сир.
Скільки складів?
Сир. Один.
В який кошик покладемо?
Один. Один.
У перший кошик, да, складаємо сир. Далі, ти зрозуміли, як, Машенька, твоє слово, що це у нас?
Піца.
В який кошик кладемо?
Два слова.
Кошик під номером 2. Кошик там, де у нас два кружечка. Далі, Діма, вибирай собі предмет. Який ти вибираєш?
Тортик.
Торт. Ставимо ручку під підборіддя.
Тортик.
Скільки складів?
Два.
Дивися, ми можемо сказати тортик, там, де буде два склади. Добре, давай. В який кошик кладемо? Там, де скільки складів?
Два.
Два склади.
Два.
Другий кошик, да? Маша, твій який продукт?
Ковбаса.
Так, добре, став долоньку. Давай вголос.
Ковбаса. Три.
Ковбаса. У який кошик кладемо ковбасу?
Три.
Третій. Діма, вибирай собі продукт.
Печеньки.
Печиво. Слово печиво. Став долоньку. Скільки складів в слові печиво?
Три.
У який кошик кладемо?
Три.
Третій. Так, Машуня, наступний продукт який будеш брати? Маш.
М'ясо.
Так, добре. Скільки складів в слові м'ясо?
М'ясо. Два.
Молодець. І кладемо ми його у другий кошик. Діма, наступний продукт який береш?
Пельмени.
Так, добре. Скільки складів?
Пельмени. Три.
В який кошик кладемо?
Три.
Третій кошик, да? Так, і залишилось у нас два продукти.
Хліб.
Хліб, Маша, добре. Скільки складів в слові хліб?
Три.
Маш, дивися. Хліб.
Два.
Маш, хліб.
Один.
Один. В який кошик кладемо?
Один.
Посередині.
Дітки, у перший кошик. Повторіть.
Перший кут.
У нас є кошики перший, другий, третій. Діма, і в тебе залишилося масло.
Маша. Два маша.
Так, у слові масло два склади. В який кошик покладемо масло? В перший, другий чи третій? Якщо два склади. У другий, бо ти сказав, що там два склади.
Один.
Молодці, добре. Дітки, пропоную вам пограти і поскладати речення за допомогою умовних позначок та картинок. Вам же знайомі речення з умовними позначками. Дивіться, у нас є, хто це у нас? Перша картинка, хто це у нас? Дівчинка,
Дівчинка.
Печень.
дівчинка, да? А звуть її Даринка. Отже, далі у нас, дивіться, картинка яка? Це в нас позначка. Що вона, як ви гадаєте, що це за позначка? Що робить Даринка?
Кормить.
Кормит.
Годує, повторіть, годує.
Годує.
І далі стрілочки, кого саме вона годує. Дивіться, я вам скажу, наприклад, Даринка годує синичку. Далі, Діма, ти говори. Даринка
Даринка кормит,
годує
годує
кого?
п'ять.
Білку. Машенька, далі.
Даринка годує песика.
Молодці, розумнички. Тут у нас, дивіться, хто на першій картинці? Бабуся, да? І умовна позначка, як ви гадаєте, як ми можемо сказати? Купує, да? Бачите, вона з візочком. Отже, я починаю, дивіться. Бабуся купує печиво. Діма, наступне речення твоє, яке ти складеш?
Бабуля
Купує
купує шоколад.
що? Шоколад. Машенька, наступне твоє.
Бабуля купує писанці масло.
Олію, Машенька, олію. Олію, молодці. Далі в нас, дивіться, у нас хлопчик Тарасик, дивіться. І позначка, як ви гадаєте, що це за позначка така умовна?
Кормит.
Годує.
Годує, ми вже говорили, да? Годує. Отже, я починаю. Тарасик годує котика. Діма, яке ти складеш речення?
Тарасик,
Та ящик худує льосик.
їжачка.
Лисячка.
Молодець, Машенька, складай ти своє речення.
Тарасик годує свинку.
Свинку, так. Далі в нас. Дивіться, в нас є тато. І позначка, як ви гадаєте, як можна назвати цю позначку? Що робить тато? Якщо він з подаруночком стоїть, значить дарує, да? Отже, моє перше речення.
Даює.
Тато дарує машину. Діма, наступне твоє речення.
Папа дуює сітри.
Квіти, да? Тато дарує квіти. І, Машенька, твоє речення наступне.
Тато дарує
Кульки.
кульк.
Так, і ще у нас, дивіться, ще в нас мама залишилася. Ось яка це позначка? Що мама робить?
Готує.
Готує, молодці. Давай, Машенька, ти перше речення складеш. Мама,
Мама готує борщ.
борщ. Діма, твоє речення яке?
Мама готує сало.
Салат. І моє речення: мама готує м'ясо.
Сало.
Молодці. Добре. Давайте з вами трішки зараз відпочинемо. Дивіться. Поставили ручки за голову. Машуль, розімнемось, пригріємося. Дивіться. Руки за голову ставимо сміло і повертаємося вправо. Повертаємося і вліво, двічі наліво, двічі направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. Плесніть в долоні всі. Раз, два, три. І працювати знов почали. Так, далі з вами ще в нас трішки залишилося. Дивіться, а зараз я пропоную розглянути картинку. Що ви бачите на картинці?
Хлопчика.
Що він робить?
Спить.
Три.
Отже, дивіться, ви мені сказали слова. Хлопчик спить. Дивіться, і це в нас вийшло речення. Скільки слів у реченні хлопчик спить? Дім, не склади, а речення. Дивіться, перше слово яке в нас? Хлопчик. Друге слово яке?
Хлопчик.
Спить.
Пи.
Скільки слів у реченні?
Два.
Два. Молодці. Дивіться, внизу у нас ось схеми речення. Дивіться, є схема речення на скільки слів? 1, 2, 3, 4. Далі схема речення, Машенька, дивися, на два слова. І остання схема на три слова. Дивіться, нам треба підібрати схему речення до нашої картинки. Ми склали речення яке? Хлопчик спить. І сказали, що тут два слова. Подивіться, яка нам підходить схема внизу? Перша, друга чи третя?
Перше.
Маша, а скільки слів в першій схемі? Порахуй.
Чотири.
Ну, а в нас скільки в нашому реченні слів? Хлопчик спить.
Два.
Два.
Отже, яка нам підходить схемка? Та, що
Вісім. Вісім.
Посередині.
посередині, молодці, перевіряємо. Да? Ось наша схема. Хлопчик спить. Молодці. Далі, дивіться, картинка. Яке ми можемо скласти речення? Маша, Діма. Яке речення?
А, я знаю.
Яке, Діма?
Мальчик, девочка катаются на велике.
Так, ми можемо сказати, діти катаються на велосипедах. Скільки слів в цьому реченні? Дивіться, називаємо.
Чотири.
Діти, правильно, Маша, катаються на велосипедах. Скільки слів?
Чотири.
4. Яка нам схема підходить внизу, подивіться?
Перше.
Перша, перевіряємо. Молодець, Машенька. Далі, Маша, твоє речення. Яке ми можемо скласти за ці картинки?
Дівчинки з хлопчиком читають.
Або так, дівчинка з хлопчиком читає. Скільки слів в цьому реченні? Дівчинка з хлопчиком читають. Або можемо назвати діти читають книгу. Книги, да? Давайте складемо діти читають книги. Скільки слів в цьому реченні?
Три.
Три слова. Ану, перевіряємо. Так, дивіться, перше слово діти, друге слово читають і третє слово книги. А що ми завжди ставимо в кінці речення?
Тряпочку.
Крапочку, молодець, Дімочка. Так, наступне речення. Як ми можемо сказати, скласти про цю картинку?
Сім'я.
Семья.
А якщо їх багато, як ми можемо сказати? Велика,
Семья.
Сім'я.
велика сім'я. Діма, скільки слів в реченні велика сім'я?
Дім, дивися. Велика сім'я. Скільки слів?
Три, може, чотири.
А чому? Ану, називай мені перше слово. Яке перше слово? Велика, да?
Велика.
І друге, яке слово? Велика що?
Велика
Сім'я.
Велика хто?
сім'я.
Велика хто? Велика сім'я. Скільки слів? Дім, дивись.
Чотири.
Дім, дивися. Велика сім'я. Скільки слів?
Два.
Два.
Два слова в нашому реченні. І яка нам підходить схема, Діма?
Посередине.
А ну, перевіряємо. Молодець, посередині. І останнє на сьогодні в нас речення. Яке ми можемо скласти?
Дівчинка.
Що робить?
Стекло моє.
Миє окна.
Дівчинка миє вікно. Ану, правильно скажіть.
Дівчинка миє вікно.
Молодці. Скільки слів в цьому реченні?
Десять.
Перше слово яке? Перше слово яке? Дівчинка, да? Друге слово яке?
Три.
Три.
Так, дівчинка миє вікно. В цьому реченні у нас три слова. Яка нам підходить схема?
Посерединки.
Посерединки. Добре, молодці. Ви сьогодні були дуже великі розумнички, да? Ми сьогодні складали з вами речення, да? Називали слова, називали умовні позначки. І я вас сьогодні дуже хвалю. Так.
До побачення.
А давайте поставимо якусь реакцію. Давайте, бо ми давно не ставили.
А я
Дім, немає, да, Дімочка?
сам не знаю.
Дім, тоді, значить, давайте так поставимо сердечко з вами.
Не мало.
Ось, Машуль, давайте.
Щас.
І побажаємо зараз. О, Дім, правда, я так давно не ставила. Давайте так. Маш, давай таке зробимо сердечко собі. О, Маша нас пригощає яблучком. Все, дітки, ви великі розумнички, я вам дуже дякую. Зустрінемося завтра. До побачення.
До побачення.
До побачення.